Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє цікаве замовлення з сайту Eva. І почнемо. Значить, перше, давно я хотіла від About Face ось такий ось бальзамчик для губ. Holiday Chose. Це не новинка, він уже давно представлений цій фірмі. Значить, бальзам тінтуючий з ніжним ароматом камелії. Ось так, 3,5 грами. Значить, тут все було запаковано, зараз я вам, ну, заклеєно, я маю на увазі, зараз відкрию і покажу. Ледь відкрила, що можна і пальці зламати. Ось так ось він виглядає. Я думаю, ви багатьох його бачили. Ціна його була 55 гривень, але я вирішила придбати, тому що, <laughs> ви ж подивіться, яка це краса. Я ж просто не могла відірвати від нього погляд. Просто шикарний. Він має такий ніжний, приємний аромат, ненав'язливий, вже я влізла в нього. Ну, добре. Зараз зробимо свотч. Ось такий він зелений спочатку. Блискітки стираються. І я думаю, що він повинен якось тінтуватися. Зараз виглядає бруднувато. Але подивимося, повинен з часом проявитися. Можливо, на оцій частині буде краще видно. Так, ось дивіться. Ось так він буде виглядати на губах. В принципі, не супер поросяче, так рожево або барбішно. Ось так. І блискітки стираються, тому що якщо блискітками цими наносити, бачите, такий він брудний виглядає. А на губах, я думаю, він саме так буде. Ось такий, ну просто супер. Мені дуже-дуже сподобався. Всі пальці вимастила. Ось так. Стояти він, звичайно, не буде, але буде лежати. Наступне була за гарною ціною маска від BioAqua. Значить, це була оцінка 42 гривні, ось така з гранатом, нічна маска освіжаюча. Також тут було все заслюдовано, зафольговано, я вже відкрила. Ось така лопаточка в ній, ну, звичайна, стандартна. І така маска. Ніби гель з алоє, і тут з такими часточками, бачите? Ось так. Має приємний аромат гранатового соку. Класно, буду пробувати. Мені, в принципі, від BioAqua продукти подобаються. Таку ще не пробувала. І далі, значить, була цікава акція. Придбаєш з категорії парфумів або пробничків один продукт, і тобі подарують три також аромати. Значить, я вирішила спробувати ось таку новинку для себе: букет парфе Discovery Set. Значить, це жіноча парфумована вода.
6 пузирьочків по 5 мл. Ось такі тут аромати. Зараз я вам скажу. Смачний нектарин, груша і гранат, ваніль і мускус, соковитий кавун, мінеральний шафран і баблгам. Ось так все було також заслюдовано, запаковано. Це я вже відкрила, щоб менше шарудіти. Зараз витягну, покажу вам. Ось так вони виглядають. Звідси аж пахне жуйкою, мабуть, баблгам найбільше тут пахне. Ну, вже не буду доставати, давайте один я вам покажу. Це ось такий Delicious нектарин. Ось так він ще й закривається. Тут такий розпилювач. Має приємний фруктовий аромат. Набір цей був 240 чи 230 гривень. Ну, тобто, виходили, я порахувала ці пробнички по 38 гривень. Чому б, думаю, не спробувати? Класно, якщо будете в Єві, можливо, на знижках можете придбати. Непогана водичка, такі, ну, хороші аромати, мені сподобалися. Можете почитати на сайті. І давали подаруночки, ось такі ось пробнички. Значить, дивіться, такою перев'язано стрічкою, також запаковано було. Це, значить, у нас аромати Аліса Ешлі White Musk. Ось такий ось пробничок 2 мл. Значить, це аромат мускусу, свіжості, квітковості, фруктовості і пачулі також тут є. Ну, я вже так нюхала їх, фруктово-квіткові аромати. Також, якщо цікаво, можете почитати ноти. Сподобались. Так, ось також Red Berry Musk Аліса Ешлі. Це значить початкова нота рожевий перець, бергамот. Серце — це сік червоних ягід, персиковий цвіт, білий букет жасмину і магнолії. А в кінці відкривається ваніллю, мускусом. Ну, це я те, що переведу. Тут я не підготувалася вам. І Soft Dry Down. Ну, такий він, це у нас, здається, унісекс. Так. Ну, класні, мені сподобалося, виготовляє їх Італія.
Дистриб'ютор Монако Париж. Ось так. Аліса Ешлі. Ну, в принципі, аромати ці не дешеві, я вам скажу. Ось такі, ну це більш такий, як спочатку нагадує мені фруктовий компотик, потім відкриваються квіточки, а це такий мускусний, ванільний, пачульний, приємний. Ну, найбільше мені сподобався ось цей ось аромат. Масакі Мацушима. Масакі Масакі цей аромат називається. Це вже парфумована водичка, тут 1 мл. Значить, ось така інформація. Японія, здається, він просто чудовий. Він мене прям заворожив, я в нього закохалася. Значить, 80 мл на сайті Eva я бачила, коштував, здається, 3,5 тисячі гривень. Тобто це взагалі не бюджетно, але він просто класний. Фруктовий, квітковий, тут і іланг-іланг, і пачулі, і яблуко, і кавун. Ну просто. Ну, з усіх він мені саме найбільше сподобався. Але ціна ж навіть 10 мл, я бачила на мейкапі, коштує десь 680 чи 650 гривень. Тобто взагалі не дешево. Але спробувати доторкнутися, ой, все випадає, доторкнутися до прекрасного можна пробничком. Пробнички були на Єві, я бачила по 37 гривень, але їх уже немає в наявності. Також це вже не з Єви, забігала в Аврору, купила ось такий від Ошай кондиціонер для волосся, відновлення пошкодженого волосся, екстракт горіху, примули, вітаміни. Ну, багатообіцяючі, без парабенів, 400 мл, 69 гривень. Вже вирішила вам тут показати, тому що з Єви, о, з Аврори покупок у мене немає. Думаю, треба показати. Може, комусь цікаво буде. Ось так, приємний аромат має. І останнє, в принципі, за чого я робила це замовлення, ось такий ось подарунковий набір від Sadoer. Це китайський бренд. Це, значить, 6 продуктів з екстрактом гранату. Зараз я вам відкрию, все покажу. Також воно було все запаяне, заслюдоване. Це я вже відкрила, щоб не шарудіти. Ой, ось він прям. І ось так виглядає, в кадр не влазить. Ось так, дивіться, вже доставати не буду. 120 мл це у нас освіжаючий лосьйон, сироватка, крем для обличчя, це тонер, кремчик під очі і умивалка. Ну, взагалі, це скло, ось крем в склі, а це пластик. Класний, мені подобається, я колись брала вже в Єві такі набори, тільки були від Gigot і від ще якогось китайського бренду, чи BioAqua, можливо. Ні, Джомтам.
Ну, такі не дуже знамениті. І вирішила спробувати. Ось так, 390 гривень коштував цей набір, навіть дешевше, чим я колись брала роки два, мабуть, до цього набори від також китайського бренду. Також там було схожий наборчик. Можете подивитися, вони часто на знижках, але давно їх не було в наявності. А це з'явилися, я вирішила зразу придбати. Ось така краса. В принципі, це було все моє замовлення з сайту Eva. Дякую, що були зі мною, подивилися це відео. Підписуйтеся, ставте лайк і до наступних зустрічей.